Того, в останньому судовому засіданні по першій справі за незаконне звільнення, а саме 29 листопада 2022 року, було незаконно долучено ці накази перед судовими фактично дебатами. І <clears throat> на них і сперлася пані Шендрикова, незважаючи на порушення закону. А я його отримала, перебуваючи на лікарняному в вересні місяці з відділу освіти. Я сказала, я такого наказу перший раз бачу, тільки 5К наказ підписувала. І в мене є, давала ще по-друге, ми казали, ми хочемо подивитися книгу наказів, а не реєстрацію наказів. Накази не подали ні 4К, ні 5К, ні 5АК. Тільки 5К і 5А з ідентичними підписами. Тут навіть не треба було зробити і дата, і підпис ідентичний. Рівно так поставлений, як 5К, так 5АК. Рівнесенько. Тобто, заперечую.
Ви заперечуєте?
Звичайно, що я заперечую про такі.
Захист, прошу.
Ще знову, я не можу мати іншої думки, як моя довірителька, оскільки я її представник в даному випадку. Вважаю, що клопотання щодо допиту свідків заявлено не в підготовчому засіданні, хоча ніхто не перешкоджав шановному відповідачу, представнику відповідача надати всі докази, і в тому числі заяву про допит свідків в підготовчому судовому засіданні, яке відбувалося декілька разів. В позовній заяві, ваша честь, ми дослівно про це уважно вказували, про те, що дійсно, коли вона отримала відповідно копію наказу, і коли вона приїхала, щоб отримати, ознайомитися з наказом номер 4К та номер 5К, і про те, що є наказ номер 5АК, який виданий тим самим днем, де вже дописано, що значить, залишивши на посаді вчителя української мови та літератури за повним навантаженням значить, до 31.08.22 року не витримав жодної критики, оскільки йшла мова тут про звільнення її з посади директора філії, і вона ніколи не укладала строкового трудового договору, працюючи на посаді вчителя, починаючи з 95-го року. Жодного контракту не було надано, я про це скажу в дебатах ще більш уважно. Крім того, хочу доповнити, так, я не була в підготовчому засіданні. Моя довірителька, коли оглядався копія книги реєстрації наказів, а відповідно, оскільки моя довірителька погодилася без мене провести засідання, оскільки я перенесла радіологію і була цілий місяць на радіології, я про це попереджала суд. І вона могла відкласти справу, але це було її право. Тому, ваша честь, вона, знаючи про те, що вона підписала тільки два накази, вона про це говорила весь час, і це в позовній заяві написано. І говорити про це, треба було уважно читати заяву з моменту її отримання, а не готуватися вже перед дебатами до зібрання доказів, надавати докази перед самими судовими дебатами, і в тому числі щодо допиту свідків. Тому, ваша честь, я вважаю, що клопотання заявлено, по-перше, з порушенням грубо процесуальних строків і Часу, коли вони повинні бути заявлені, тобто в підготовчому засобовому засіданні, а не вже перед судовими тематиками. І по-друге, моя довірителька наполягає на тому, що саме вона тих свідків запросила, які були присутні про підписання двох наказів, і вона наполягає на тому, що вона підписувала два накази, але чомусь по два рази. Тобто робилися копії.
Так.
Я думаю, що це дійсно, ну, я при цьому не була присутня, тому нехай буде на совісті того.
Я казала показати оригінал 4К, вони мені не подали.
Відповідно, оригінал 4К їй досі не дали, тому я вважаю, що клопотання щодо допиту свідків є безпідставне, подане заявлене з порушенням процесуальних вимог ЦПК, і прошу його відхилити.
Ви, позивачка, не заперечуєте, що ці свідки були присутні, коли
Вони були присутні, але вони працюють з Антоном Степановичем відділу освіти. Я бачила, як він їх там шептав на вушко, привіз їх і шептав.
Включити.
Він може наговорити, що хочете. Знаєте, тут вже він вже... Тим більше, що він мав час півроку, щоб їх допитати. Він ж цього не робив, не заявляли. А тепер вже підговорили і вже ведуть їх. Та як в першій справі про незаконне звільнення з посади завідувача також було підготовче засідання, не з'являлося ні відповідач, ні тоді, коли вже було основне засідання, ухвала, вони з'явилися і так само були про, як то кажуть, продовження процесуальних дій і про допит свідків, які нібито підписали ці фальсифіковані акти.
Три рази клопотання про все.
І ті свідки півроку не з'являлися, півроку спеціально відкладалися судові засідання з вини відповідача третьої особи, їм там є навіть і вже було зауваження, що будуть без них слухати.
Три рази відказали.
Аж тоді вони сказали, що не будуть їх слухати, що не відмовилися відповідачі.
Свідки відмовилися.
Прошу, захист вас.
Дякую, ваша честь.
То їхня страта.
Ваша честь. З приводу, от, власне, тверджень позивачки, які стосуються справи, рішення, яке було винесено попередньо, яке вона оскаржила, цим аргументам суд надав належну оцінку, власне, і тому Львівським апеляційним судом було прийнято саме таке рішення, яке ми надали у розпорядження суду саме вступну і резолютивну частину. Тому лише з покликань на резолютивну частину можна впевнено сказати, що такі твердження є необґрунтованими. Дивує позиція позивачки з приводу відношення до цієї справи. Так, я запросила цих свідків як свідків, але допитувати я їх не хочу. Ваша честь, все ж таки в даному випадку просив би суд допитати. Розумію ще раз, що так, таке клопотання мало би бути подане мною у підготовчому судовому засіданні. Однак ще раз наголошу, основні заперечення дала Куровська під присягою під час судового розгляду.
Ну, ваша честь, все ж таки просив би задоволити з розумінням того, що така заява подана мною вже в судовому засіданні до завершення підготовки. Після завершення.
Для об'єктивності і повноти судового слідства по даній справі суд вважає дане клопотання слід задоволити і перейти до допиту заявлених у клопотанні свідків. Вони наявні?
Так, ваша честь, свідки очікують у коридорі.
Запросіть, будь ласка, в коридор. Любого свідка.
Угу.
Добрий день. Станьте за трибуною. Назвіть ваше правильне прізвище, ім'я по батькові.
Хамула Олег Романович.
Олег Іванович, так?
Романович.
Романович, якого року ви?
97-го року, 1997 року.
Ви працюєте де ким?
В відділі освіти.
Ким?
На посаді юриста.
Ви по справі будете допитані в якості свідка. Знаєте, що треба правду говорити суду, що є кримінальна відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів.
Так, присягу я писав і
Суд вас приводить до присяги. Повторяйте за судом. Я ваше прізвище, ім'я по батькові.
я Хамула Олег Романович.
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Приведені до присяги. Це ваш свідок. Прошу питання задавайте.
Так, ваша честь, дякую. Олег Романович, я хотів би вас запитати першим ділом, чи безпосередньо учасники справи, ну, я з вами зустрівся вперше, власне, Антін Степанович Максимів і Надія Васильівна Куровська, чи вам в якихось відносинах ви з ними перебуваєте, перебували? Якщо так, то в яких, чи немає у вас якихось протиріч, чи немає упередженості з приводу даних осіб?
Ну, стосовно Антіна Максима Антіна Степановича, ну, він є директор Задерев'янської опорної школи, так він, ну, з'являється в відділ освіти, тобто я його знаю як директора, а Куровську Надію Василівну.
Ви не сваритесь з ним, відносини у вас чисто ділові, дружні.
Ні, так, і все добре, ну, не сваримось.
Просто.
І Куровська Надія Василівна також, як ну, вчитель, з'являлася, була відділ освіти, також, ну, інтереси в нас, ну, все нормально, не сварилися.
Зрозуміло, прошу.
Скажіть, будь ласка, Олег Романович, чи в якомусь службовому підпорядкуванні з директором ви перебуваєте, чи перебували?
Ні.
Тобто, ваш честь, наголошу, що свідок відповів, що службового підпорядкування між
То таке передбачено кодексом, що нам порушує.
директором і немає. Олег Романович, скажіть, будь ласка, чи пригадуєте ви обставини, при яких позивачка Куровська зверталася до вас з проханням про чи отримання певних документів, власне, з приводу чого у нас виникає даний спір між спором між нею і директором Задвір'янської школи?
Ну так, як стосовно того, що 16 лютого 2022 року за проханням Куровської Надії Василівни, я як працівник відділу освіти за її проханням виїхали були в Задвір'янський опорний заклад, де при нашій присутності ну, от, було такі документи, як розписка. Надія Василівна була розписувалася про те, що вона є матеріально відповідальна особа за минулому. І